Але оцей мені пістолет нравиться. Єсть, сто тридцять один. Вау. О, нарешті в мене є ця хуєта. Всьо. Ха-ха, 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 ха-ха. Привіт, так би мовити. Сьогодні каточка Fortnite. Ну як каточка? Буде дві каточки. Одна така трошки буде грустненька, тому що, ну, я трошки сливався, потім я взяв всі всякі прибамбаси, то все, фур-фур-фур, і, бля, як дав джазу там, дай боже. Ну, коротше, дивися, бери чайоху, бери щось поїсти і погнали! Е-е! З'їбався! Ти що їбанутий? Сука, що він понаопічкувався, блядь, всякими нахуй, подивися. Якийсь, блядь, рюкзак, якісь нахуй руки. Що, що піздець. Сука, що, що поробили, блядь, з тим Фортнайтом, нахуй? Не, не, невозможно грати, блядь, понапічкуються всякою хуєтою, блядь, і невозможно постріляти. Ну подивися. І мою, блядь, ти що? Вау, ціла база. Ого. А ніхто зі мною не полетить? Сука, хтось летить. Я на неї лечу. Сука, це пістолет. Бла. Бла. Сука. Так. Та откуда? Іди. Єбався. Нехуй до Максимки Лотиша лізти. Отак от. Отак от. Отак от. Ага. Ага. Смашин. М. Здорово, батяра. Що там? Как дела? Как дела? Нормально. Диви, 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 тут якийсь. Вау. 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 Я пройшов, поняли? Дивись. Що отако тут фурфур? Фурфур. Есть момент. Есть момент. Есть момент. Есть момент. Уф. Чітко. А! Хто нахуй? Ебать! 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 Ебався дурачок, зі мною шутки плохи нахуй. Нехуй баловаться. Але оцей мені пістолет нравиться. Я його оцінив. Хороша вещь. Та, блять! Клавіші путаю. Так, там. Боже, хто ти? А хтось сидить. Емма Фрост це якийсь бос, їбать.
Сука, я на нього потратив всі ці. Всю сіньку свою, яку запивав. Пиздец. Емма Фрост. Хорошо. Что ты, малышка, будешь драться со мной? Хочешь бросить вызов Белой Королеве, дорогуша? О, да, детка. Хочу. Ха-ха-ха, давай, сука. О, ноль хп. Їй треба щось зробити, да? Все, я понял, братуха, ну, я, ну, я обознався. Я перепутав, понимаєш, е- ну, вибрав не ту, не ту соперницю собі. Все, все, ну. Я не хотів нічого, я тобі погано нічого не хотів зробити. Просто, ну, обознався, так сказати. Так сказати. Е, ну, подумаєш, типу, ну, з ким не буває, ну, новичок. От. Вообще нічого не, не мав на, на увазі тобі щось зробити. Ну. Все, ти мене не бачила, я тебе не бачив. В принципі, розійшлись. Як в морі кораблі. Так, нахуй я не Так, це перезарядим. Так, нахуя Fortnite лазерный прицел, блядь, на оружие? Я, я цього досі не можу понять. Ну нихуя не дає. Ничего вообще. Ну, его ставлять нахуй, нахуя. Я, допустим, не понимаю. Полетели. Звідси. Супер. Бам. Понятно. Та, блядь, не тупися. Давай, блядь. Блядь. Блядь, вылезь, сука, вылезь, нахуй. Ну не тупи мою тачку. Есть, блядь. Можешь. Надеюсь, это ружье. Так, так. То, сука. Я бачу тебе, блядь. Я бачу тебе. Ох ти, сука. Ох ти, ох ти, сука. Ох ти, сука. Ох ти, сука. Ох ти, блядь, ти де нахуй? Блядь. Яка в нього балістика в цього пістолета, я не бачу. Єсть, сто тридцять один. Вау. Ніхуя я попав. Братуха, сорі. Я, оказується, стріляю лучше тебе. Хоча я стріляю дуже хуйово. Так, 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 так. Мені це не надо, оце мені надо. Все, погнали. Летим. А, мені в зону туди. Подожди, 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 подожди. Що тут є? Давай кудись, кудись, кудись. Та похуй, кудись тако. Щоб я собі орієнтувався, далі побачимо. Когось бачу. сімдесят сім. Давай, малыш. Малыш. Малыш, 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 малыш.
Малиш. О, ще один малиш. Та скільки вас тут розвелося, блядь? Боже, блядь, їбать отдача нахуй. Скільки мені мишку тут возити по полу? Де він є? Он гнида, заховався десь. Єбать, я попав, слухай, прям всі пульки по ньому зарядив. Та, блядь, все перезаряджається нахуй. Блядь, попади нахуй хоч щось. Попади, попади, блядь. Максим, нахуй. Та йоб вашу мать, ну де ви беретеся на мою голову, а? Дай перезаряжусь, почекай. Почекай, посиди. Посиди. Єбать, тут отдача нахуй. Та пиздец. Шо ти? Пиздец, шість кілів нахуй. Єбать. Тупо типи мене жмут. Со всіх сторон. Це що? Я таке не хочу. Мені нема тебе куди подіти. А цей пістолет, до речі, дуже прикольний. Блядь, він так в голову їбашить. сто тридцять урона. Нормально. Так, все. О, диви, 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 диви. Що це таке? Охуєть, що це таке? Офігень. Так. Йдемо на охоту дальше. Мені мало. Мені мало, я хочу ще. Ще хочу. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Рар. Тут хтось є? Нема нікого. Я все провірив, все нормально. Летим дальше. Так. Угу. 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 Нікого нахуй не бачу. Але там я бачу по карті, що там хтось є. Хтось, сука, там є. Так, давайте тако. Я подивлюсь, хто тут. Є тут хтось? Бля, снапи нема. Я ще ні разу не бачив снапу. Я так люблю зі снапою грати, піздець. Сидиш собі, крисиш. О, бачу, бачу. Дивись, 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 манютка. Дивись, манютка, вона тут. Але він, сука, заряджений, подивись, у нього якийсь рюкзачок, там то все. А якщо взяти... Блять, по ньому вже хтось валить. Вот гнида якась.
Дивись, почекай, почекай, почекай. сімдесят шість, нахуй. Хто? О. Блядь. Я ж кажу, він заряджений тип. Мене зараз теж цей захоче припісюрити. А я цього не хочу. Де він є? Де він, сука, є? Ага, бачу. Бачу. Він щось там. О, манюнчик іде. Манюнчик тутка. Дебіл, почекай. Почекай, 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 почекай. Дурачок. Тупо дурачок, блядь. Бать, пістолет огонь, нахуй. Я вже, вже стільки кілів з нього зробив. Бать, хочете прикол? Від мене хтось відписався. Якийсь дятел від мене відписався. Я його найду. Блядь, ну і як проти такого нахуй? Як проти такого контритись, блядь? Та це піздець. Ну це просто пізда. Ну це піздець. Ну що це таке нахуй? Я їбав таку ігру грати, блядь. Все, летимо. Летимо туди. Тут з нами, як завжди, буде дохеріще всяких типів, які мене тако успішно відхуярять. І я піду в лоббі. Ха-ха. Іди сюди, родненький. Іди сюди, маненька, що ти маєш? О, фіолетовий дробовичок. Хорошо, хорошо. А ти що маєш? О, це що таке? Те саме? Йоп твою мать, дробовик з прицелом. Хуянном. То, що надо, так сказать. Це що таке? О, о, о. О, нарешті в мене є ця хуєта. Все. Ха-ха, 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 ха-ха. Пізда вам. Ммм, я так довго ждав, сука. Я так довго ждав, шукав її, блядь. Їм пізда, їм пізда тупо. Ти де? Вот ти, друже. Ти де? Ти де, друже, ти де?
Іди сюди, сука, я за всі катки буду мстить. Іди сюди. Блять, хто летить опять? Що мене все шугає так? Братуха, йди сюди. Іди сюди. Я тут, я не злий. Іди сюди, сука. Я йду за тобою. Я йду за тобою, блядь. Блять, або він с'їбався. А він... Сука, він с'їбався. Де він є? Ну або він в цьому кущі все-таки сидить. Ну, блядь, я підійду ближче, він мене може. О. Хтось десь тут є. Бо він мені, сука, в спину не зайшов. Так, тут є хтось чи нема? Тут є хтось. Але мені треба, в принципі, в зону йти. Так що, в принципі, в принципі. Дядя Максим іде. Дядя Максим вже близько. Дядя Максим тут. Дядя Максим тут. Де б ти, сука, не був, я тут. Тільки де ти, блядь? Сука. Блядь. Диви, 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 диви. Малиш тут. Боже, блядь. Відсосав, сука! Ой, мене тепер хтось так б'є. Мене тепер я оця от машинка, бач, бач, бач ззаді який піструнчик стоїть. Все, мене хуй хто переможе. Але дивись, цей жовтий кружочок ще досі тут, значить десь тут, сука, є. Десь він тут, сука, ще є. Дядя Максим іде за тобою. Дядя Максим вже тут. Петляємо в зону. О, там ще одна точечка йде. Десь справа. Десь справа є ще точечка. Десь є точечка. Так, це що таке взагалі? Хуя. Як це називається? Диви, диви, вулканчик. Ой, зараз як мені прилетить тут на відкритій місцевості. Чую. Чую, прилетить. Блять, це що за нахуй? Поняв, це остров.
Ой, чую, мені зараз прилетить. Ой, чую, прилетить. Нікого нема. Так, там хтось. Там хтось літає прямо на... У мене десь тут тип. Мене, я точно вам кажу, у мене тут десь тип. Вот він, сука. Секунд. Бачиш? У мене ця штучка, він зассав мене. Хм-хм. Опа. Оце мені теж надо. Це мені теж не помішає. А от, а руки? І руки, подивися. Ну ти, блядь. Він хоче на остров піти, да? Угу. Я сказал, парень. Від мене не скриєшся. Іди собі на свій острів, там зараз буря прийде. Угу. Чотенько. Батя тупо железный человек. Подиви, тупо вообще. Тупо вообще вот так вот нахуй, тупо. Бам. И все. И вот так вот. Бам-бам. Пиздец. Все. Летим давать пизды. Мене вообще, мене диви, мене рюкзак, мене то, мене сю, і мене нафарширований. Якщо я зараз сольюсь, це, ну... Это пиздец буде. Так. Чекай, поки що, ні. Угу. Угу. Десь тут эти почки. Есть момент. Ну кто тут девушка, блядь? Мене хуй победиш зараз. Сосати. Папочка здесь. Папочка здесь. Папочка атакує.
Так. Добре. О, бачу ще одну жертву. Я бачу тебе, я йду до тебе. Я йду до тебе, я бачу тебе. Сука. Я бачу тебе, я чую тебе, я бачу тебе. Ти бачив цю хуйню? Ой. Ой-ой-ой, братуха, ти чо? Ти оце зверху, там оцей от шпимздик, пропелер нахуй. Ти чо, блядь? Ти чо, братух? Ти чо? Ти хочеш по мені попасти, да? Ти хочеш по мені попасти? Ти хочеш по мені попасти? Що там, братух? Як воно там, а? Ну що, ось на такій от грустній, <laughs> так би мовити, ноті закінчився цей відос. Став лайк, підписуйся, підписуйся на мій Twitch канал, підписуйся на YouTube, на Instagram, на TikTok. Коротше, братуха, просто кайфуй. Якщо тобі подобається, постав лайк і підпишись. Все. Всіх цілую, всіх люблю. Чекайте нові ролики. Давай.